Доброго дня! Це все в нас вийшло на 18 євро, навіть трошки більше. Бачите, 18,73. Маємо чек. То ми в туристичному місті. А як туристичне місто, то і ціни дорогі. Я так хочу, щоб 60 євро ми вклалися на 4 дні з харчуванням, але не впевнена, що вийде. Для того, що, як сказати, бо вже нині пішло майже двадцятка. Що ми купили? Чоловік побачив класну ковбасу за євро 160. Бачите, 4,60. Ну, буває. Купили сіль, бо забули вдома, 60 центів. Молоко 2,40. В Лідлі, в магазині в Греції таке молоко євро 40 буде коштувати. Кола 2,50 або 2,40. Такі горішки смачні. Тут дуже смачні в Греції, хто є, купляйте. Хто любить горішки. Євро 90. Яйця євро 90, 6 штук. А саме в тому магазині 10 штук коштує 4,20, а 6 євро 90. То 3,80 12. То краще брати так. І кавун коло 5 з копійками вийшло. Такі у нас закупки. Як то добре, що я продукти з Польщі, сиру і ковбаси набрала з мівіною і з макаронами. Так, може, і вдасться нам вижити. І до зустрічі, бо я там таке маленьке відео, бо я так планую 20 євро в день тратити. Буду потім всіх докупи. Всіх разом. Хорошого дня. Знову привіт! Ще сьогодні знайшли. Ще знайшли там десь 50 метрів від першого супермаркету знайшли набагато більший. І ціни там дешевші, і вибір є великий. Що ми купили? Хіт сезону. Іспанське вино. І, ну, сфотокусуйся мені. 99 грош. Ей, яке грош? Євро. 99 центів, як мій чоловік підказує. Казав, що з Іспанії. Кислятина, напевно, але за євро треба пробувати. Кока-кола там дешевша, бо ми перед тим купили за 2,40 чи 2,50, а зараз євро. Ніц не хоче фокусуватися. 85. Щось помітила, чеків не дуже тут дають. Два цукерки дали Вікторії в подарунок. То желе. Взяла дві кави, тому що ми ненадовго тут лишаємось, тут десь по 30 центів. Сочок для Вікуся собі вибрала 69 центів. Хліб тостовий на бутерброди. Ти любиш. І лялю вибрала та. Євро 10, але тут то окремий чек, то вже не показую. Там ігру за 4 євро. Водичка 2,15. Тут маємо 12 півлітрових бутилок, звичайно.
А так то коштує євро 95 і 6 бутилок півтора літрових, півторачки. По 1,5 літри. Але ми би тої води просто не занесли, бо то далеко йти. На сніданок взяли такі круасани. Були такі, як тут всі знають, круасан, але ми його не взяли, він на євро дорожчий. І ми взяли такі грецькі безфірмові. Теж шоколадні. Бачите, 2,95. А там той 3,50 коштував, чи 3,95, не пам'ятаю. Ну, дорожче ми взяли таке. Економія. Взяли крила. Завтра пожаримо. Дуже багато стараюся не набирати для того, що ми скоро будемо їхати. 2,69. Вікторія, якби, щоб Вікторія чогось не набрала, то неможливо. Євро 99. Один банан, не знаю, скільки заважив, може 50 центів, може менше. Нарізка бекону на сніданок, маємо яйця. Євро 39. То там немає переоцінки на такий магазин. Так що, <laughs> ну нічого. Я ще на переоцінці в Греції попаду, я знаю де. До Лідла треба йти. 2,45 намазка звичайна, 200 грам. В Польщі по 135 грам. Давайте. І Вікторія таке до молока собі сніданок вибрала. Коштує 2,49, то було саме дешевше і не дуже велике, бо, кажу, дуже багато не хотіла купляти. Рис коштує від євро 10, євро 30 пачка. Макарони бачила за євро такі трубочки. Але кажу, не хочу купляти, бо за 3 дні ми виїжджаємо звідси, їдемо в наступне місто. Все то мені обійшлося 22 євро, так що сьогодні вже стратили десь 44 євро. Їсти нема що, як завжди. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Хорошого дня! І нині гість нашої програми <laughs> за 4,50 вино. В Польщі б такого не купила, 4,50 злотих за євро. Всім хорошого дня і до зустрічі!